Друзі, привіт! Підписники вже кілька разів просили мене розповісти мою думку про податок на виведений капітал. Сьогодні я з вами поділюся. Е, нагадаю, що податок на виведений капітал – це коли оподатковується не прибуток, який зароблений бізнесом, да, тобто не різниця між доходами і витратами, да, тобто не оця дельта оподатковується, а тільки той прибуток, який бізнесом виводиться у вигляді дивідендів. Тобто, якщо ти заробив прибуток і його перевкладаєш в бізнес, то ти не платиш податок. Якщо ти заробив прибуток і його забираєш з бізнесу у вигляді дивідендів, то тоді він оподатковується. Ну, здавалось би, така класна ідея, правда? Тобто це стимул для бізнесу реінвестувати, це стимул не занижувати е, свій прибуток. Да? І, як стверджують прихильники П Н В К, це ще дуже антикорупційний механізм, тому що він спрощує кардинальне адміністрування податків. Здавалось би, чому можна не підтримувати або бути проти такої ініціативи? Я розповім вам сьогодні свою думку як економіст. Чому я ніколи не підтримував податок на виведений капітал? Думаю, що це ем, не дуже, не кращий, не дуже гарний інструмент взагалі для України. Я притримуюсь такі, такої думки, звісно, не тому, що П Н В К не підтримує М В Ф, тому що якщо б я колись зважав на те, що підтримує чи не підтримує М В Ф, я би жодного закону не провів в парламенті, коли в попередньому скликанні був головою промислового комітету, да, тому що насправді дуже багато ініціатив, які я розробляв і лобіював в парламенті, М В Ф був проти цього. Да, тобто від індустріальних парків, експортно-кредитного агентства, в якихось механізмів стимулювання промисловості, так. А я ще провів в парламенті відміну індексації земельного податку для промислових підприємств і, е, крім експортно-кредитного агентства індустріальних парків, це ще була низка таких протекціоністських ініціатив, коли М В Ф дивився на це, м'яко кажучи, скептично, як максимум взагалі навіть в меморандумі вписували неприпустимість відповідних дій. Да? Але, слава Богу, що ці закони вони працюють і понині, навіть більш того, вони були посилені депутатами нинішньої каденції, тому це гарна новина. Тому не це причина, чому, я думаю, П Н В К – це погана ідея. Да? І не навіть не те, що складно знайти компенсатори для нього у бюджеті, тому що це дійсно десятки мільярдів, як мінімум. А складно, але можна. Якщо дуже захотіти, можна знайти ці компенсатори. Да? Просто, на мій погляд, це не потрібно робити, тому що є кращі механізми, кращі інструменти. Я поділюся. І я думаю, П Н В К погана ідея навіть не тому, що він не, не лягає в, так би мовити, в канву стандартів так званих BEPS, да, тобто це податковий, податкова рамка найбільш успішних розвинутих країн О І С Д, організації О І С Д. До речі, це кращий економічний клуб, куди варто вступити Україні. Я думаю, це навіть важливіше за вступ в Євросоюз, чесно кажучи, так? Але про це ми якось з вами окремо поговоримо. Причина, з якої я не підтримую податок на виведений капітал, вона зовсім інша, вона економічна. І мало хто дивиться під таким кутом зору, але дозвольте, я з вами поділюся і, можливо, ви зі мною погодитесь, можливо, ні. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку в коментарях. Як я дивлюся на це як економіст, що будь-яка податкова новація, да, податкова реформа, зміна податку, да, тобто якийсь стимул, він повинен бути обґрунтований певною метою. Тобто ми не просто робимо щось, да, тобто, щоб щось просто абстрактно було краще. Ми хочемо розуміти за рахунок цього інструменту, якого результату в економіці ми прагнемо досягнути. Да? Так от, не може бути, наприклад, метою нового податку або зміни податку просто зменшити податки, просто там зменшити податковий тиск, да, просто там, не знаю, покращити бізнес-клімат. Це дуже абстрактна, абстрактна мета. Я зараз поясню вам, чому, чому так. Да? Тобто і питання постановки цілі, і того, чи ми її досягаємо. Дивіться, що стосується П Н В К, да, то коли прихильники П Н В К кажуть, що він антикорупційний, дуже спрощує, кардинально спрощує адміністрування, да, що податковці, податківці просто не будуть там приходити до бізнесу, не буде що перевіряти, то це зовсім не так. Він навіть ускладнює адміністрування. Чому? Тому що, дивіться, якщо ви заробили прибуток і ви його реінвестуєте, да, то це не обкладається податком. Якщо ви заробили прибуток і його забираєте, це обкладається податком. Але ще є цілий перелік спеціальних видів операцій, які контролюються податковою, щоб ви не мухлювали, да, тобто щоб ви не, не видавали виведення дивідендів реальне під якісь витрати. Да? Тобто, наприклад, якщо ви е, позичили кошти у своєї пов'язаної компанії нерезидента, да, взяли кредит у якоїсь своєї дружньої компанії, виплачуєте за кордон відсотки, то це буде трактуватися як е, виведення, квазівиведення капіталу, і ви, і ви будете за це платити податок. Да? І як це податково буде встановлювати? В результаті перевірки. Да? Тобто, більш того, цілий ряд операцій, цілий клас операцій, за якими може ховатися виведення дивідендів, це прямо було прописано в, значить, в цьому проєкті закону про виведений капітал. І відповідно, що це означає?
Що податкова буде з потрійною увагою взагалі перевіряти ваші видатки, щоб побачити, чи десь там немає реальної виплати дивідендів під виглядом якоїсь іншої операції. І якщо вони це знаходять, то вам буде податок там ще більше, ніж був би податок на прибуток. Тому ніякого спрощення адміністрування насправді не відбувається. Да? І коли бізнес підтримував цю ініціативу, я думаю, що більшість з них просто це не розуміли, не віддавали в цьому собі звіт. Да? Тобто, що адміністрування цього податку насправді є не простішим, а навіть складнішим, ніж адміністрування податку на прибуток. Да? Принаймні вони в, одну, в одній якби, такій категорії знаходяться щодо складності і, ну, скажімо, такої неприємності для бізнесу. Да? Ніякого кардинального спрощення з цим немає. Дивіться, щодо зменшення податкового навантаження. Да? Ну, з одного боку, зрозуміло, що будь-який бізнес завжди буде вітати зменшення ставок податків. Да? Тобто, чим менше держава пропонує бізнесу платити податки, тим бізнесу приємніше. Але тепер давайте подивимось на це з економічної точки зору. Чого ми прагнемо, наприклад, якщо би ми запровадили цей податок на виведений капітал, чого ми прагнемо? Да? Збільшення економічної активності, більшого зростання економіки. Да? Ми хочемо зростати там не, не на два-три відсотки на рік, наприклад, а на п'ять, сім і більше відсотків на рік, правда? Тобто, і багато хто думав, що цей податок на виведений капітал, він дозволить це зробити. Але при цьому вони забувають, в чому полягає головна структурна проблема, головна хвороба нашої економіки. І вона полягає не в тому, що в нас маленька економіка, да? Тобто і навіть не в тому, що замалі інвестиції. Сама головна центральна проблема, з якою пов'язані всі інші, полягає в тому, що в нас погана структура економіки. Тобто, якщо ми беремо наш економічний пиріг, от наш В В П, який країна створює за рік, то ми побачимо, що е, там найбіль, одна з найбільших складових, таких найбільш характерних, да, це експорт. І от якщо ми з вами побачимо, яка його структура, то він переважно сировинний. Тобто наша економіка, якщо ми дивимося на експортний кошик, більше половини економіки, навіть до повномасштабного вторгнення, це необроблена сировина. Тобто сировинна хвороба економіки. Якщо ми в основному робимо сировину, продаємо її в інші країни світу, не обробляючи самі, не виробляючи з неї готових товарів, це значить, що ми програємо в доданій вартості. Да? Тобто ми задешево продаємо сировину замість того, щоб робити в країні виробництво і заробляти з великим мультиплікатором, мати велику маржинальність і так далі, і так далі. В цьому наша головна причина економічного відставання від Євросоюзу, від С Ш А, від інших успішних країн. І тому Проривні податкові ініціативи і взагалі такі сміливі інструменти податкової політики, вони мають бути орієнтовані в першу чергу на лікування оцієї сировинної хвороби нашої економіки, на подолання оцього дисбалансу, да, коли в нашому експорті домінує сировина, а не готова продукція з доданою вартістю. Тому цю хворобу нам треба лікувати. Тепер питання. Якщо ми запроваджуємо цей податок на виведений капітал, припустимо, да, знаходимо компенсатори в бюджеті і так далі, і так далі. Що це означає? Це означає, що для всіх галузей економіки однаковий підхід, да? Бо це же П Н В К, він же для всіх. Тобто не, неважливо, чим ти займаєшся. Ти займаєшся, наприклад, інноваціями, виробництвом, або ти займаєшся торгівлею, імпортом готових товарів, або ти займаєшся торгівлею, експортом сировини, або ти займаєшся видобутком корисних копалин, або ти займаєшся фінансовими операціями і заробляєш там на різниці відсоткових ставок, фактично на фінансовій спекуляції. Да? Тобто, незалежно від цього, податок на виведений капітал, в принципі, дає всім однакові, однакові умови. І от це величезна пастка, тому що якщо ми робимо однакові умови для всіх видів підприємництва, незалежно від того, наскільки вони корисні або ні, ми потрапляємо в пастку. Бо види підприємництва кардинально відрізняються як джерела економічного зростання. Я поділюсь тут кількома відео на цю тему, да? Ми з вами це обговорювали. Тобто, якщо ми беремо нейтральний податковий механізм, який за своєю суттю є П Н В К, нейтральний, однаковий для всіх галузей, для всіх видів діяльності, для всіх видів підприємництва, то ми, зменшуючи податки, так, ми дещо збільшимо економічну активність, але чи це врятує Україну, коли більшість нашої економіки є сировинною або е, квазісировинною? Да не врятує, тому що для того, щоб збільшити нашу економіку там, в п'ять-сім разів, бо коли ми кажемо про амбіцію трильйон доларів економіка, да, то, то це кардинальне збільшення, це не просто там з двох відсотків до п'яти підвищити зростання, да, це зовсім інша історія, це інша траєкторія. То туди ми не потрапимо за допомогою податку на виведений капітал. Податок на виведений капітал трішки покращить наявний бізнес-клімат, трішки підвищить економічну активність і трішки збільшить наш економічний пиріг, але коли наш економічний пиріг, він є сировинним, він є хворим за своєю структурою, то перше і саме головне і центральне, що треба робити, це треба робити економічні стимули для його зміни структури, для того, щоб більше ставало виробництва, корисних видів підприємництва і навпаки, щоб сировинний бізнес він був лише основою для оцих більш корисних видів діяльності. Да? Тобто нам не треба просто пропорційно збільшувати економіку. Слухайте, нам не треба і нам не можна просто нарощувати, наприклад, виробництво, експорт необробленого зерна, кукурудзи, руди, золи, вибачте, да? Тобто те, що Україна в основному експортує в світ. Нас це не влаштовує, нам не потрібно просто трішки збільшувати економіку, нам потрібен економічний апгрейд, нам потрібно вивести економіку у версію два нуль чи три нуль, де не буде домінування оцих сировинних видів діяльності. Тому П Н В К і не підходить, тому що просто П Н В К, трішки покращуючи економічні умови, по суті, консервував би нашу структуру економіки. А нам треба робити значно сміливіші речі. Я в окремих відео розповім про те, про ці ініціативи, да, поки я тільки дам вам кілька ідей. Це може бути, наприклад, прискорена, навіть двократна чи трьохкратна амортизація в податковому обліку для виробничих підприємств. Це дуже потужно спрацювало б. Да? Це може бути повне звільнення від е, оподаткування промислових інвестицій. Наприклад, ти будуєш завод за десять мільйонів доларів, поки твої податки не перевищують десять мільйонів доларів, держава з тебе їх не бере. Тобто податкове вирахування на суму твоїх інвестицій. Це може бути дійсно податкова революція, може зробити Україну за податковим режимом взагалі найбільш привабливою країною, може навіть в світі, якщо дати такі умови. Да? Е, можна зробити, як зробила Македонія. На десять років вони в індустріальних парках звільняють інвесторів від всіх податків, корпоративних податків на заробітну платню і так далі, і так далі. І це дуже розумна тактика, яка дає величезні надходження до бюджету, дає створення нових робочих місць, це працює. І це значно краще, ніж податок на виведений капітал, тому що для промисловості, для високотехнологічного бізнесу, для research and development, да, для досліджень треба створювати суперумови і звільняти їх від всіх податків. Це значно потужніше, ніж П Н В К. Так? А для сировинного бізнесу треба дещо протилежне. Там треба збільшувати, а не зменшувати податкове навантаження. І от на цій різниці от, На, на цій дельті ми можемо зробити суперпотужний маховик економічного зростання для України, потужний мультиплікатор, який за десять-п'ятнадцять років зробить Україну економічною Європою. І це зовсім вже інша історія. Але про це в наступному відео. Будь ласка, ставте вподобайку, поділіться цим відео з друзями і підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. З вами був Viktor Halasiuk.